У цивільному житті Олександр Школьний працював лікарем-невропатологом у Центральній міській клінічній лікарні Сум. Чоловік розповідає, до добровольчого батальйону «Госпітальєри» приєднався відразу після повномасштабного вторгнення.
Я поїхав в місто Бахмут. Це був Бахмутський напрямок. Працювали ми там разом з 93-ю бригадою «Холодний Яр», яка відбивала Тростянець від окупації. І там я отримав бойовий досвід. Ми разом із своїм екіпажем, першим, яким я працював, ми порядка 360 зробили евакуації. Я працював на різному етапі евакуації. Як на евакуації з поля, на евакуації з стабпункту і на евакуації з стабпункту до госпіталя.
Військовий каже, потрібно захищати країну, в якій живеш, тож, підписавши контракт, став бойовим медиком. Людей, яких врятував зі своїми колегами, близько 700, ділиться спогадами Олександр Школьний.
Військовослужбовець, молодий хлопець, 23 роки, прилітає міна, йому відриває дві кісті. Тобто дві кісті, молодий хлопець не має двох кістей. Сразу внутрішньо, звичайно, дуже шкода. Ти розумієш, і він розуміє, і він каже, хоч би одну. Неважно, праву, ліву, ну чому ж дві? Ще один випадок був, це було в Бахмуті. Це коли був авіаудар по цивільному населенню, фабами вони кидали на нас, і вони зруйнували п'ятиповерхівку. Увечері привезли нам подружню пару доволі молоду, там легкі поранення, все ми їх евакуювали. А потім під ранок витягнули маленьку дівчинку з-під завалів. У неї був, скоріше за все, клінічно, я подивився, ушкоджений хребет, у неї не працювали ноги. Руки працювали, не працювали ноги, і ми її евакуювали.
Часом є кілька хвилин на порятунок бійця і жодного шансу на помилку, ділиться лікар.
Зараз війна іде артилерії. Це незвичайні кульові поранення, це відірвані кінцівки, відірвані руки, ноги, проникаючі поранення грудної, черевної стінки. Є навіть ті, які вже, скажімо, прожжені чоловіки, але вони, там був сантехніком або трактористом, інженером, IT. Коли вони бачать ці поранення, то можна просто втратити свідомість або отримати зразу ж ПТСР, і тебе не знімається ніякими седатиками.
За час вторгнення медики навчились працювати в польових умовах. Втім, робота на передовій відрізняється від роботи в цивільній медицині, розповідає лікар.
В цивільній медицині все розмірено. Так, приїжджає швидка, виходиш на приймальне відділення, подивився, призначив, якщо потрібно, консультацію суміжних спеціалістів. В бойовій медицині ти все. Ти хірург, ти травматолог, ти невропатолог, ти лор, ти терапевт, ти інфекціоніст, тобто ти багатогранний солдат.
Військовий додає, без достатньої підготовки та практики жити за законами війни вдається не кожному.
Воїн – це високозлагоджений механізм, який мотивований, який навчений і який прийшов сам і знає, навіщо він сюди прийшов, а не то, що його спіймали на вулиці, дали повістку, І військкомат, і привезли туди, де він пройшов на навчання місяці, він воїн. Він не воїн. Він такий же самий, який і був інженер. Але він тепер уміє або якось уміє тримати автомат.
Бойовий медик Олександр Школьний мріє про перемогу.
Тільки ось ціна перемоги. Ти кажеш «Слава ЗСУ» і зі своїм молодим чоловіком ти на лижах. А десь «Слава ЗСУ», у матері портрет чорною стрічкою перемотаний і хлібинка на чарці. Якби одне суспільство, одні люди, а цінності різні. Перемога залежить від кожного з нас.
Олександра Школьного нагороджено почесною медаллю медичного добровольчого об'єднання «Госпітальєри» за збереження життя. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.